Шановні покупці, пропоную до Дня Святого Валентина придбати комплект для учнів перших, п'ятих, ну і шостих класів. В комплект входить презентація історії свята закоханих, вікторина до Дня Святого Валентина, далі гірлянда сердець, жартівливі валентинки, акровірш Валентин, настільна гра День Святого Валентина, робочий аркуш, вставити відповідні слова, сердечки розмальовки і все це узагальнено у сценарії заходу до Дня Святого Валентина. Отже, подивимося деякі матеріали, які входять до комплекту. Перед вами сценарій заходу, тема «Свято дружби та доброти». Ну, бачите, є тема, є ось обладнання, є далі хід і всі ті елементи, про які я вам згадала, всі вони тут розписані, на якому етапі вашого заходу їх можна використати. Це дійсно буде справжнє свято для ваших учнів. Розпочати свято можна і з історії про дане свято, де діти дізнаються його історію. Вона розкрита на декількох слайдах, ну а далі перейти до вікторини за даним змістом. Ось перед вами дана вікторина, презентація PowerPoint, що історія, що вікторина, і діти дають правильну відповідь. Потрібно натискати так, щоб появився пальчик, бо якщо ви натиснете десь в іншому місці, то можна просто якби презентація автоматично перекинути на інший слайд. Тому ось виділили, якщо ми вважаємо, що це правильна відповідь, натиснули, правильно, молодець. Знову натискаємо на наступне питання і в нас питання друге. Наприклад, дамо відповідь неправильно, точніше, що з цього не є поширеним. Не є поширеним гарбузи. Так, ось пальчик появився і натиснули. Ну і бачите, презентація також оздоблена красивими дітками-українцями, які святкують цей день дружби. Так, правильно. Тепер ось, наприклад, неправильно. Так, я натисну, що 1 січня невірно, спробуй знову, повертайся. І ми повертаємося на той самий слайд, і діти дають правильну відповідь. І таких запитань 10. Всі вони оздоблені, привабливі і порадують очі ваших учнів. Акровірш ось має такий вигляд. От, діти можуть сюди або прописати слова, використовуючи перші літери слова імені Валентина, або створити акровірш. Це вже тут у вас буде диференційоване завдання. До комплекту додані жартівливі валентинки. Що це означає? Це означає те, що ви можете ось ці валентинки роздрукувати, розрізати, і діти оберуть одну з валентинок і підпишуть, вони такі жартівливі по характеру, і підпишуть своїм однокласникам.
Сподіваюся, що учнів ваших зацікавить і квест до Дня Святого Валентина, тобто ви роздруковуєте картки, от, ховаєте їх десь в класі, тут є детальна інструкція, слово «Валентин», діти шукають, і потім вони є ось контрольний аркуш, куди діти вписують номер і літеру, яку вони знайшли, а літери розміщені ось на таких картках, які ви маєте заховати у своєму класі чи в тій залі, де ви будете проводити даний захід. Настільна гра «Ходилка». Учні мають такі сердечки, зможуть грати по одному, а можуть грати командами, можуть грати всім класом. Вони ходять і кожне сердечко означає щось. Або вони пропускають хід, або дають відповідь на запитання. Тобто, знову ж таки, запитання такі цікаві, веселі, і учні, починаючи із першої старту, доходять до фінішу. Також є ще роздруківка із жетонами для настільної цієї гри. Робочий аркуш. Доповнити речення, заповнивши пропуски поданими словами. Є ось слова, є речення і учні вписують. Ну, він чорно-білий для зручності друку. І також є аркуш, де є підказки для вчителя. В комплект входять і сердечка розмальовки. Учні можуть їх розмалювати, вони є різні, тут декілька видів, і потім подарувати, підписати ці валентинки своїм друзям або своїм рідним. Дуже цікавою буде така якби ігра і окраса вашого приміщення, де ви будете грати, гірлянда сердець. Є у нас сердечка різної форми, ви роздаєте дітям, діти пишуть на них якісь слова добра, все це прописано у сценарію, і потім, перегнувши ось ці кутики, можна взяти товсту нитку, наклеїти і десь повісити у своєму класі в пам'ять про День Святого Валентина. Сподіваюся, що матеріали вас зацікавили і дозволять вам та вашим учням розважитися в цей день і подарувати їм краплинку радості та добра.